Доброго дня, друзі! <clears throat> Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, як повернути земельну ділянку після закінчення строку дії договору оренди. На практиці орендодавці доволі часто стикаються з ситуаціями, коли строк договору оренди закінчився, а орендар продовжує користуватися земельною ділянкою. Ну, наприклад, орендар може відмовитися підписувати акт прийому передачі земельної ділянки або посилатися на сільськогосподарський рік та здійснення оранки. Тому виникає закономірне питання, чи правомірні такі дії орендаря. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Відповідно до Закону України про оренду землі, строк дії договору оренди є істотною умовою договору оренди, стаття 15. А орендар зобов'язаний використовувати земельну ділянку відповідно до вимог земельного законодавства, стаття 14 Закону України. У разі припинення договору оренди землі орендар зобов'язаний повернути орендодавцеві земельну ділянку на умовах, визначених договором. Орендар не має права утримувати земельну ділянку для задоволення своїх вимог до орендодавця. Стаття 34 Закону України про оренду землі. Отже, володіння та використання земельної ділянки орендарем понад строк дії договору оренди є незаконним. Право оренди припиняється у визначену дату, і орендар фактично стає фізичною чи юридичною особою, яка в незаконний спосіб користується земельною ділянкою. Якщо після закінчення дії договору орендар продовжує незаконно використовувати земельну ділянку, мотивуючи це тим, що не підписано акт приймання передачі, то така обставина не є підставою для утримання земельної ділянки, оскільки після закінчення строку дії договору оренди землі право володіння та користування вибули від орендаря та повернулися до орендодавця. Щодо підстави засівання земельної ділянки, то орендарю в момент підписання договору про строк було відомо, в межах якого він може користуватися ділянкою. Використання ділянки після закінчення дії договору веде до ризику втрати орендарем посівного матеріалу, врожаю, добрив або виконаних робіт на ділянці без обов'язку їх компенсації орендодавцем. І навіть закон України про оренду землі встановлює, що будь-які зміни умов договору повинні бути внесені до нього у письмовому вигляді за згодою сторін з відповідною реєстрацією права.
Також варто пам'ятати, що договором можуть бути передбачені умови щодо його пролонгації, зокрема, у разі внесення до діючого договору з 16.07.2020 року умови щодо поновлення, він може бути поновлений автоматично, якщо сторона договору, яка бажає скористатися правом відмови від поновлення договору, не пізніше як за місяць до дати закінчення дії такого договору, не надасть до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно заяву про виключення майна, виключення з цього реєстру відомостей про поновлення договору. Таким чином, друзі, орендодавцю для захисту своїх прав необхідно задокументувати порушення своїм правом шляхом листування з орендарем. У випадку, коли сторони відмовляються врегулювати спір у добровільному порядку, необхідно звернутися до суду. Друзі, ми вже неодноразово вам нагадували і ще раз нагадуємо. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та позбавить від неприємних ситуацій. Також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання, звертайтеся за консультаціями, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був, як завжди, корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!